Доброго ранку, шановне товариство. двадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Продовжуємо боротьбу з заморозками. Не знаю, наскільки вона буде успішна, так як прийшлося розпалити в дванадцятій годині ночі, а мороз сів до мінус один і так і тримається до цієї пори. Це вже шоста двадцять десь приблизно. Так що по винограднику буде видно результат пізніше. А зараз ще хочу показати вам садок. Ось такий на зараз вигляд має слива з білими плодами. Вся в інєве, листячко. Ну, далі ожина. Вождь Джозеф. Також вся в інєве. Грушка, яблуні. І цвітуть, і біліють. Ну що ж, поживемо, побачимо, що нам ця ніч, які сюрпризи принесла. Та основне, щоб всі були здорові, найшвидшої нам перемоги, миру і добра. До побачення.